Всім привіт, я вітаю вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відеоролику ми з вами поговоримо про проект APERTURE. Дуже крутий проект, зараз вам поясню чому. Проект, в якому будуть потрібні нам мінімальні вкладення, буквально до 10 доларів. Дуже легко робиться, є завдання з Твіттером, його можна виконувати також і без вкладень, але потрібно розуміти те, що завданнями без вкладень ви нафармите набагато менше поінтів і, відповідно, отримаєте набагато менший дроп. Перед початком відео прошу вас поставити лайк та підписатись на канал, так як це допоможе його просуванню. А ми приступаємо до самого проекту. Розпочну я з огляду самого проекту на сайті cryptorank.io, де зібрана вся інформація про проект, скільки інвестицій. Поки що 5 мільйонів інвестицій, середня така ціна, не можу сказати, що це дуже багато, але з кожним днем в них інвестиції збільшуються і збільшуються. Тобто можемо самі побачити, що XRP Capital – це один з найбільших криптофондів, біржа MEXC, ParaFi Finance. Ну, можете самі загуглити, що це за фонди, скільки вони грошей, <laughs> куди вони інвестують. Нас цікавить взагалі зараз не це, нас цікавить взагалі, як з цього проекту винести по максимуму. Що потрібно для цього вам зробити? Вам потрібно буде ефір. Зараз вам поясню механізм, тобто шлях, як я робив. У мене на Binance було 10 доларів, я за цих 10 доларів купив ефір. Я його перевів з Binance, вивів собі на MetaMask. Увага, слухайте, в якій мережі. Потрібно виводити мережі Optimism, тому що так набагато дешевше, тому що якщо ви виведете в мережі ефіру, вам потрібно буде тратити на вивід 4 долара, на брідж 4 долара і так далі. Ви виводите в мережі Optimism, тратите на вивід буквально там 1 цент, може навіть ще менше. Після цього всього вам потрібно перейти на Outlaw Finance, це такий брідж. До речі, інструкція, на всі ці посилання на брідж, на сам сайт і інше ви знайдете в телеграм-каналі, посилання буде в описі, переходіть, підписуйтесь, там дуже багато цікавої інфи по крипті і по самим проектам, і знову ж таки там буде ця інструкція по цьому проекту, щоб ви не сиділи і не самі не шукали. Отже, після того, як ми вивели в мережі Optimism, далі нам потрібно з мережі Optimism на цьому сайті зробити брідж в мережу Manta. Ой, не мережу, та, мережу Manta. Так, отут є. Мережу Manta. Тобто ми бріджимо Max Ефір, у нас вийде з 10 доларів близько 8 доларів. Після того, як ми перевели брідж, ми переходимо на сам сайт. Бачимо, що у нас тут є. Тут нам будуть потрібно підключити наш Twitter, наш Discord і наш Telegram. Після цього ми переходимо в Twitter, Discord, Telegram, за це ми отримаємо оці поінтси. Після чого нам будуть відкриті ось такі завдання. Like, retweet і complete the chain activity on the Aperture Finance. Що нам потрібно тут зробити? Зрозуміло, що тут нам потрібно зробити like, retweet твіта, який нам дадуть. І після чого нам потрібно буде зробити свап. Ми переходимо в вкладку Swap. Увага! Всі свапи відбуваються в мережі Manta. Тобто нам постійно потрібно бути в мережі Manta. Якщо ви виконуєте цей, хочете проект виконати без вкладень, то можете робити і Неважливо, які мережі. Якщо ви хочете з вкладеннями, то робимо мережі Manta. Ми вибираємо тут, допустимо, токен ефір, переводимо USDC або, ну, для початку переводимо USDC в ефір, пізніше переводимо USDC в ефір назад. Тобто бачимо, зараз я вам покажу. Дуже маленькі комісії, буквально по 30 центів, можливо, навіть ще менші. Кожен день нам потрібно буде сюди заходити, виконувати це завдання. Тобто нам буде потрібно робити свап один на день і робити Twitter. Тобто завдання з Твіттером, тим самим будемо ловити daily streak, бачите, 1 цент. Робити daily streak, тобто, що таке daily streak, хто не знає, це коли ти кожен день заходиш і тобі чим більше фармляться ці поінти. Бачимо, що за кожен свап ми будемо отримувати, зараз я зайду на campaign, будемо отримувати по 300, від 300 до 900 поінтів. Хочу вам сказати зразу, що свапи краще робити від 40 центів. Тобто, тому що ви будете отримати більше цих поінтів, у вас аккаунт буде набагато краще прогрітий і більше вірогідність, що ви отримаєте більший дроп. Завдання без вкладень тут дуже прості, ви можете запрошувати знову ж таки сюди своїх друзів. Бачимо, що якщо ми нафармимо 10 тисяч поінтів, у нас тут буде raffle, де нам дадуть ще поінтів, тобто дуже багато. Також я по моїй реферальній ссылці зробив таку штуку, що ви отримаєте буст до своїх поінтів, тобто ви реєструєтесь по моїй ссылці, я і ви отримую буст до поінтів, тобто ви робите свап, вам там дає більше поінтів. В принципі, все. Ви можете також тут робити інші активності, тобто бавитись з ліквідністю, але я поки це не чіпаю, тому що я ще досить це не вивчив. Я роблю лише свапи, один в день, стараюсь. Проект я роблю вже другий день. Поки так. Тобто самі бачимо, що проект не є дуже тяжкий, транзакції не виснуть, ми можемо робити навіть вибирати в MetaMask там low priority, тобто чим менший газ, але газ тут буде в принципі завжди весь однаковий. І хочу вам сказати, що цей проект я знайшов в закритих криптоком'юніті українських, не буду казати яких. Також один телеграм-канал, лише один виклав цей пост, зняв про нього відео. Я не хочу чекати там завтра, післязавтра, тому що рекомендую, захотів зробити пост зараз, тому що цей проект реально крутий. І його потрібно робити, тому що з система поінтів, такі інвестиції з підтвердженим дропом потрібно робити. Так, ще раз кажу, що $7 це не є велика сума, точніше 10, тому що нам потрібно буде там брідж буде коштувати десь до $1,5. Тобто виходить в четвер ноткоін, без ноткоїна ви дергаєте $10, там, я не знаю, скільки вам дасть ноткоін. Берете $10, заносите в цей проект і все, фармите собі поінти, і ви знаєте, що ви за це 100% щось отримаєте. Головне, кожен день заходити, бачимо, що тут пише Daily Streaks, і якщо ми будемо заходити частіше, у нас буде буст до поінтів набагато більший. В принципі, все. Я розказав про цей проект детальніше, я скіпати його заборонено.
І робити його потрібно, навіть якщо у вас немає вкладень, навіть цих $10 у вас немає. В принципі, все. Всім дякую, хто дивився цей відеоролик. Бажаю всім гарного дня і до наступного відеоролика. Всі посилання з відео, інструкцію та інші посилання ви знайдете в описі під цим відео.